Да, я така. Хочу ще в школу. Не вистачає мені. Амуніції.
Так. Ну і що? Так, з нами двох бачу, але вони наче не сильно прям до нас, але. Да, до нас. Все. Щас будемо займатися. Так. Правда, чим займатися, якщо я ні одної зброї не отримав? Клас.
Чекай. Ви що, знущаєтесь? Я чим маю, типу?
Вони біля тебе. Чого ти там спустилась? Ти не побачила нікого?
Клас, чого ти мені це кажеш?
А чого ти не побачила? Я думав, ти зараз до мене прилетиш.
О, я тачку побачу.
Я тобі так кажу, що бери тачечку і, напевно, лети.
Ну, летіти?
Да.
Та йома, воно далеко дуже.
Хто, хто, хто? А, тачка?
Да.
А, ну все, якщо далеко. Так. У мене МК-12, і це все, що я знайшов.
Мені зброю хоча б якусь.
Ти тут. Ага, ти тут біля мене бігаєш, все. То я вже думав. Хтось інший. Так, приціл є якесь важке ложе. Ліза наше мені важке ложе руків'я.
Капець. Капець. Капець в квадраті. А, ні. Ну. Жах.
Ага, все. Ситуацію. Так, все, буде АК у нас. Цепляємо на АК поки. О, ну четвертий приціл це вже, в принципі, схоже на правду.
Бачу.
Де? Точка.
Бляха, бляха, мене дуже видно, мене дуже видно.
Що що?
Ось тут, а я тобі показала будинок який.
Це в цьому будинку на другому поверсі, да?
Да, да.
Біжу.
Ось він, ось він. Де мій приціл?
Ти скажи мені, будь ласка, куди ти показала? А, в цьому будинку, так?
Ні, він вже не в будинку, він виліз.
Де він? Не бач?
Ось, зверху.
Зверху?
Тачка.
Так, тачка чую.
Так вона десь тут зупинилась.
Так.
Хтось в мене, в мене, в мене, в мене.
Я зрозумів.
Клас. А, дружбан. То давай цей. А, вон, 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 біжить на тебе, на тебе біжить. Вийди з другої сторони, з другої сторони.
Та. Є, мінус два. Я.
Бігом, цей вже все.
Да-да-да, це ж двох, мінус два.
Давай.
Мінус два.
Я ж кажу, тачка їде.
Фух, я перезарядився щось на каряк, по це, але в нього, видно, теж перезарядка спрацювала, і він через це затупив.
Ну, це. У мене аптечки нема.
Нема аптечок абсолютно?
М-м.
Зараз тобі дам.
Почекай, я його зараз облутаю, стій.
Да, може лутанися, я думаю.
О, восьмий приціл. Іди візьми собі.
Восьмий приціл?
Да, я четвертий візьму собі.
Все, беру. Так, восьмий. Який взяв військовий. А, в них військовий жилет. Нічого собі. Нормально, восьмий приціл, все, жилетик, третій. Так, ще одного зараз я обдивлюсь. Аптечки тобі треба? І в нього теж восьмий приціл. Оп! По нам ведуть вогонь, так?
Да.
Да? Тут аптечки треба тобі?
А, я не долічилася, стій.
Лікуйся, лікуйся. Аптечки потрібні?
Да.
Все, скидаю.
Треба.
Скидаю дві аптечки, там ще куча бинтів. Так, беру димовушечки.
Нічого собі, то, що мені треба.
Оп. Так, хтось по нам веде вогонь так добряче, надо буде.
Там ж нічого не побачимо ми.
Ні, тут є вікно. Я думаю, з восьмим прицілом достатньо добре мене побачити. Так, вимкни, будь ласка, точечку, щоб не заважало. Ти восьмий приціл взяла собі, чи тобі не потрібен?
Ні, я тобі ж віддам, ну ж.
Ні, там ще один є.
Та добре, не треба.
В іншого його тімейта теж восьмий приціл був. Так, вони були на машині, правильно?
Ті, да.
От і значить, їхню машинку ми можемо її подрізати.
Да, тільки я щось взагалі не бачу. І взагалі не бачу тих, хто стріляв сюди.
Та я також не бачу, але десь вона то була, вони ж не.
Хтось ходить.
Це я.
Ага, бачу.
Покажи.
Там.
Виходжу.
Вже перебігає. Не бачу. Оп. По мені ведуть вогонь. Так.
Ай! По мені сховалась.
Сховайся. Ага, бачу. Ні, тачку не бачу. Перебігаю в інший будинок.
Звідки тут трохи йома?
Лікуєшся? Хтось гранатку кинув, це ти?
Нет, але в мене.
Ага. Отут.
Де?
Поставив.
Класи прямо біля мене. Як ж мені вийти зараз, щоб він не зняв?
Все добре, зараз, зараз.
Перебігаю, бігом.
Обережно. Кидаю.
Хто це ти кинув?
Ні. Голову.
Покажи мені де.
Так, лікуюсь, лікуюсь.
Бачу. Ні, не бачу. А! Попав мене! Йо-моє, ще й в голову.
Нормально. Лікую тебе, лікую.
Капець. Я вже потратила третю собі аптечку.
Є-є-є-є.
Третю аптечку. Економ.
Тихенько, тихенько до нас біжать. Нічого не кажи. Одного поклав.
Бачу.
Забіжи сюди, забіжи. Так.
Вон! В ступеньках. Все, скриваюся. Ну тебе в баню. Це ти кинув?
Да, молотова я кинув. Є, все, мінус два.
Молодець. Ще?
Можливо. Фух, надо лікувати, лікуйся, лікуйся, якщо є чим.
Ой. Моя четверта аптечка.
Десь тут.
Ого.
Тихенько, тихенько.
Що так багато вас сюди? Там зона, как бы, не хочете пройти дальше?
Тихенько, тихенько.
О, птічку забрала. Ха-ха-ха.
Так, напевно, треба тікати, бо зона.
Ну, у мене є глушник, якщо що.
Та це добре, він тільки реагує на тебе.
А це що це?
І там вже думаємо, як далі працювати. Так.
<gasps>
Це по тобі?
Да. Хтось підходить.
Там бачив когось.
Вон! Вон, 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 вон!
Вон, вон це хто?
Ось! Ось прямо біля нас, диви. За деревом, ой, за камнем сховався.
Ой, йо-моє.
Ось тут. Ось він, ось він.
Та ось тут. Та ось тут не один він.
О, я побачу.
Я тобі скажу.
Капець. Жорстко.
Лікуюсь. Я ще живий. Ай-яй.
Вон, давай, давай. Мочи його.
Тихенько. Я розумію, що ти загинула, але я.
Так, то що я зроблю?
Якщо все потрібно і.
Давай, давай! Ого!
Поклав.
Це бачила? Глядачі, яких нема насправді. Є! Шість! Ого, шість!
Да. Я щось сьогодні в розрив пішов.
Oh my God,
Я вже. Так, синій чіп, глушник синьої зони я візьму.
Oh my God. А, бери, бери.
Так, я лікуюсь. Фух.
Для тебе.
Тихенько.
О, sorry. Давай, давай, тебе глушник, все добре. Тебе глушник.
Глушник.
Глушник. Де він?
Я не бачу.
Перезарядись.
Угу. Ну, конечно, тут ще розриви будуть. Так, де, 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 де?
Йо-моє. Вон, давай. Вау. О, давай, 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 давай. Цього, цього, головне цього.
8.
Так ти того не добив ще.
Я добив, він автоматично ультимейт впав.
Добив? А, все, понятно, понятно.
8.
Ого. Ого.
Біжу, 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 біжу.
Тащи. І їдь до цей.
Так.
Ого, це 29 і така маленька зона.
Так, аптечки, аптечки є.
Акуратно.
Мені 7,62 потрібні.
Давай, бігом, бігом.
Якщо що, я вилікуватись, вилікуюсь. Димові гранати, компенсатори, все це викидаю. Димові гранати, енергетики знеболювальні. Все.
Так, що там по зоні? Добре. Ну що?
Так.
Зараз я вилікуюсь.
Димовуху. А, ага, добре.
Тут нема. Вилікуюсь.
Хтось їде.
Да-да, я чую.
Або їде, або це їде.
Так, а де, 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 де? Я скинув гранатку. Побіг. Все, тебе піднімаю.
Хвилина.
Ну тут, якщо не, звісно, не топ-1, ну це вже навіть не стидно, навіть якщо не топ-1.
<laughs> Мені кажеш, не стидно.
Що що?
50 секунд.
Що ти кажеш?
Каже, це ти мені кажеш не стидно?
Ні, тут при чому тут нам не стидно?
Мене зеро.
Мені точно не стидно. Так.
Нам на секундочку сказав нам.
Ой-ой-ой-ой.
А, ні, будь ласка, я тільки почала воскрешатись. Лікуйся, лікуйся, лікуйся.
Лікуюсь, лікуюсь. Так. Що? У мене нема виходу, як бігти назад за мотиком.
А поплисти. Там катер якийсь стоїть.
Що що? Там нема.
Є, диви.
Катер?
Ну, справа на цьому.
Не бачу. Ні, ні, це.
Ні, ні. О, все. А куди я?
То зараз.
Куди я?
Ще раз.
Ой, ой-ой-ой, я вже вистриб.
Давай, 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 давай.
Боже мій. О, куди я? Ого.
Так, я лечу.
А, там ще тачка. Там ще зона.
Лечу, лечу в зону. Лечу прямо до тебе.
Мабуть.
Попадуть, не попадуть, це вже таке. Все, я тут.
Ти їдеш сюди?
Да. Це я.
А.
Я відразу лікуюсь. Ти там шукай максимально, що в тебе є. Так, 15, 15 від зони, від зони. Багато вже загинуло. Так.
Що там?
Шість, шість, два. Ай, відійди, відійди, відійди.
Тут нічого, практично нічого нема тут. Сюди, сюди забігай.
Чого нема? Вон в приціл хоча б. Диви.
Ну, практично нічого немає, я в плані кажу, зброї і всього остального решта. 11 чоловік, 11. Так, що в нас тут? 7,62. Ти на чому? На чому в тебе?
А, сімерки? Да.
Так.
Я на сімерках ще з глушником. Сковородка ця, друга.
Спостерігаю.
О, аптечка.
Фух.
О, ще четвертий приціл. 7, 7.
Так, ця каточка 100% мене піде на YouTube.
Що, прям повністю?
Що?
Прям повністю?
Повністю, не повністю, можливо, якусь.
Хтось ходить.
Це ти?
Хтось ходить. Нет.
Тихенько.
Сейчас буду їх чекати. Давай.
Ми нашу взяли.
Нашу взяла? Клас. Провтикала. Зараз.
Так.
Чого місця немає? Бо рюкзака немає.
Так, зона, зона. Ти зібралась трошки?
Да, ну, нормально, давай вже.
Це, чесно, це жах.
Це жах.
Тому що 8 чоловік. Ми не то, що не в зоні, ми десь по полі прийдеться бігти.
І ми ще й без машини. Я десь бачила, тут є помаранчева машина.
Помаранчева машина там далі, я проїжджав її. Так, біжим, біжим, біжим. 8 чоловік. Зараз вони, можливо, трошки між собою зараз перестріляються. Нам хоча б зараз в зону, в зону. Це вже було б дуже непогано. Все, засіли тут. Так, постріл.
Це нема коліматорного зайвого якогось.
Є коліматорний X8. Ну, лишнього нема.
Я понял. Капець, 58 патронів.
Скільки? Це на що?
58 30 заряджених.
На що?
На АКМ? Да.
Ну, 7,62?
Да.
Все, бери хоч ще 60.
О, дякую.
Нам вже їх багато не потрібно.
А, в мене місця нема.
6 чоловік. Що-що?
У мене місця нема, не хочу опиратися. Візьми обратно. Візьми обратно.
Може, виложи щось непотрібне.
Нема вообще в мене рюкзака навіть.
Зрозумів, ну нічого.
Добре, що. <laughs> А у мене навіть бронежилета нема.
Так, ось.
Де? Де, покажи.
Попав.
Зараз. А, йди сюди. Куди за де?
6 чоловік осталось. По мені попали.
Хто він?
Підніми. Піднімай, піднімай.
Піднімаю тебе. Бачу.
Да зараз мене покладуть. Все. Трошки полутайся зі мною, полутайся в мені, полутайся.
Я зараз буду лутатися, вони будуть цей.
Полутайся, будь ласка, підкинь дими тебе, щоб те не побачили. У мене там дими є. У мене там дими є. Відразу скинь дими і далі полутайся. Фух, та ти що?
А де твій рюкзак? Чого я не можу знайти? Зона. Ай-яй-яй. Боже мій. А на що так жорстко?
Біжи, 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 біжи прямо. Біжи до камінця, до камня, справа бачу людей.
Бачу.
Біжи до дерева, до дерева, заховайся за деревом. Да. Молодець.
Ай!
Біжи, біжи до камня, до камня тут заляж. Біжи, біжи, біжи до камінця біжи, бо тому що тебе бачать. Бачиш людину спереді?
Да.
Веди вогонь.
Дай полікуватися.
Давай, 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 давай. Фух, я так поняв, їх двоє, і вони, а ми по одному, давай.
Чекай, не бачу, не бачу.
Зліва, зліва.
Бачу.
Оп. Давай, давай, давай. Ще раз.
А ти що, знущаєшся?
Обережно. Давай.
Є.
Молодець. Тут будь, будь тут. Не переживай. Вас троє по одному залишилось. Поки що пережди, не пережди цей момент, зараз 35 секунд, нічого страшного. Подивись, можливо, вони на дропсі, да, або так дивись. Так. Дивимося, чи їх ніде нема. Подивись, перезарядись, якщо є енергетик, випий.
Там хтось на БТР їхав.
Ні, там біля них БТР був, да.
Вони були на 9, 8. Боже, мені прийдеться бігти. 6.
Зараз. Вичікуй, вичікуй, десь зліва від тебе. О, да, не бачу.
Або ні.
Там є щось, крім коряка?
Де?
Є дими якісь чи ні? Чи ти не залутала? Ось, зліва, прямо! Бачила? Біжи, забігай, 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 забігай. Ось, прямо бачиш? Справа від дерева.
Все. Опять третій.
Ні, ну каточка, конечно, хороша.
Фух, жорстко.
Я так поняв, ти не встигла з мене нічого залутати, да?
Чого? Все я залутала з тебе.
Ні, а дими там якісь.
Де ми.
У мене там дуже куча димів було і аптечок, і цих.
У мене не було рюкзака, я не могла в тебе швидко рюкзак знайти, і вже зона на мене бігла, я не знайшла його.
А мій рюкзак. Ну.
Та виходь з матчу.
Фух.
Все.
А вони один між одним там поки що ще.
Да.
Кинути матч. Ні, ну все одно, ти що? Я зараз навіть не знаю, скільки я налупив тут.
Фу, 8 кілів.
Клас.